Всіх вітаю на каналі! З вами Канадський Марк. Останнім часом дуже велика кількість українців почали покидати масово Польщу і взагалі в Польщі почали відноситись до українців зовсім по-іншому. Не так, як спочатку, не так, як пару років тому, і українці це почали відчувати. Звісно, що не всі українці, тому що я знаю, що зараз хтось може почати це говорити, не говорити, але давайте будемо з вами відвертими, що це є правда, це є дійсно проблема, і в Польщі це одна з найбільших проблем, із-за чого українці не можуть себе почувати там як в себе. Тому що в загальному Польща для українців дуже навіть і добре підходить, багато з них відкривають свої бізнеси, багато українців добиваються великих нових вершин та початків. Але проблема все ж таки все рівно залишається, що щось не то, якась є тиск, якась є давка, деякі люди дивляться не так, як би хотілося, тикають пальцями на вас, і українці це відчувають, і діти це відчувають, і рано чи пізно воно просто, хочете від того чи не хочете, воно заставляє вас покидати. До мене звернувся наш підписник, і більше я вам скажу, мій хороший товариш, знайомий, який з самого початку ще почав підтримувати мій канал ще до війни, ще в дві тисячі двадцять першому році, як я його відкрив. І він один був з перших підписників, і я з ним з того часу тримав такий контакт. Він спочатку хотів дуже їхати в Канаду, а потім вирішив не їхати, тому що в нього, в принципі, все було так непогано в Польщі. І я йому дійсно казав і говорив про Канаду так, як воно є. І він думав собі, ну, можливо, все ж таки я залишуся в Польщі і буду давати шанс Польщі, бо в мене, в принципі, там все було більш-менш стабільно. Але він мені написав дуже важливий лист про, про те, що відбувається, відбулося з ним, чому він побіг з Польщі, покинув Польщу. І просто я думаю, що це буде дуже важлива та цікава інформація для вас, дорогі друзі, що ви це почитали, що ви не думали, що це якась, не знаєте, брехня, що просто так е, хтось про це говорить. Це дійсно болючі індивідуальні проблеми, ситуації, з якими наші люди стикаються. І ви в коментарях зможете дати свою думку на цю всю ситуацію, чи ви погоджуєтесь, чи ви не погоджуєтесь. Багато з вас дивляться мене з Польщі. Це буде дуже цікаво не тільки мені, а нашим глядачам. Залишайте вподобайку цьому відео, підписуйтесь на канал і давайте зразу до листа. Вирішив написати тобі цього листа, бо вже давно відчуваю потребу поділитися тим, що нам в серці. Ти завжди цікавився моїм життям за кордоном і, мабуть, настав час розповісти тобі чесно і відверто, чому я залишив Польщу, хоча на початку вона здавалася для мене шансом на нове життя. Коли я вперше приїхав, Польща зустріла мене відносно привітно. Марку, тоді я справді вірив, що тут почнеться мій новий розділ, що я зможу заробити, забезпечити сім'ю і поступово відчути себе на своєму місці. Спільна історія, схожа мова, звична культура – все це задавало відчуття близькості, але з часом ілюзії розвіялись. По-перше, робота Так, роботи в Польщі було багато, але, Марку, її характер і умови часто були принизливими. Українців сприймали як дешеву робочу силу, якій можна платити мінімум і вимагати максимум. Я бачив людей, які працювали по десять-дванадцять годин на день, без вихідних і при цьому ледве заводили кінці з кінцями. Чесно скажу, навіть коли я старався, працював сумлівно, все одно відчував, що мене не цінують. По-друге, бюрократія. Марку, ти знаєш, як важко жити в постійній невизначеності. Постійні, постійні дозволи, візи, картки побиту, черги в УЖ-Денах, перевірки документів. Усе це виснажувало не лише фізично, а й морально. Здавалося, що система створена так, щоб тримати нас у підвищеному стані, ніби ми потрібні, але водночас зайві. По-третє, за ставлення тут уже болить найбільше. Польща любить говорити про братерство з українцями, але на практиці, Марко, відчувалось зовсім інше. Так, були добрі люди, які допомагали і підтримували, але водночас було чимало тих, хто стався зверхньо, дивився з недовірою. Часто можна було почути образливі слова, натяки, навіть від, відчуження тільки тому, що ти українець. І це ранило більше, ніж будь-які фізичні труднощі. І знаєш, Марку, я зрозумів, що в цій ситуації не один. Багато українців зараз теж покидають Польщу. Кожен має свої причини. Хтось не витримав умов праці, хтось втомився від постійної бюрократії, хтось відчув, що йому тут не раді. Я бачив десятки знайомих, які збирали валізи і виїжджали далі. Хтось до Німеччини, хтось до Канади, хтось навіть повертався в Україну, бо відчув, що там, попри небезпеку, простіше морально, ніж у чужій країні без поваги. Марку, я не раз ловив себе на думці, невже це є моє життя тепер? Виживати, працювати до виснаження, відчувати, що ти завжди чужий. Чесно скажу, я не витримав і зрозумів, що мушу рухатись далі, бо кожна людина заслуговує на гідність, на повагу, на відчуття, що її праця і життя мають цінність. Звичайно, я вдячний Польщі за перший прихисток. Вона справді допомогла мені в найважчий момент, коли я тікав від війни і шукав будь-який дах над головою. Але, Марку, вдячність не означає, що треба миритися з тим, що тебе не сприймають і не дають можливості розвиватися. Тому я зібрався з силами і поїхав. Тепер я в іншій країні, поки що все непросто, але я відчуваю головне надію. Надію, що тут я зможу працювати на рівних, що мене не зведуть до ролі тимчасового робітника, а сприйматимуть як людину з майбутнім. Надію, що тут моя родина відчує себе у безпеці і зможе жити з гідністю. Марку, я знаю, що ти мене зрозумієш, бо ти завжди був тим, хто вмів слухати не лише вухами, а й серцем. Я пишу цей лист не для того, щоб скаржитись або щоб пояснити, чому я зробив такий крок, бо часом люди думають, якщо ми виїжджаємо далі, то ми невдячні. Ні, Марку, це не так. Ми просто шукаємо місце, де нас визнають людьми, а не лише робочою силою. Дякую тобі за дружбу і за те, що завжди поруч, навіть на відстані. Сподіваюсь, одного дня ми зможемо зустрітись, поговорити про все особисто.
Он такого листа я отримав. Я часто отримую різні листи від різних підписників на інстаграмі, на фейсбуці, на електронну почту. І знаєте, ну, коли читаєш такого листа, то відчуваєш майже те, через що ця людина проходить, через що вона пройшла. І коли вона пише цього листа, відчувається воно щире від серця, з середини, так як воно, знаєте, є. І це є в якомусь сенсі правда, тому що Польща не є для всіх погана. Польща для багатьох українців справді класна, хороша країна. І ніхто це не забирає в Польщі, і ніхто не забирає від поляків те, що вони мають право в своїй країні свої правила встановлювати і переживають за свою культуру, і цінують свою мову. І дійсно від них ще багато чого потрібно повчитися навіть нам, українцям. Але то, що деяким українцям там дуже тру-, та трудно, важко, складно, це точно неможливо забрати, і ніхто не може просто забрати це право лю-, людей, українців, ви, ви говорити про те, що відбувається саме в цій країні і з ними тим більше. Тому я надіюся, що ця історія допоможе багатьом людям більше зрозуміти, ця історія допоможе підняти важливу та цікаву дискусію, і ця історія допоможе нам більше разом з вами поєднатися в суспільстві. Вам бажаю здоров'я, друзі, як завжди, та мирного неба над нашою улюбленою Україною.